Порошенко, Тимошенко, Зеленський – лідери за версіями екзит-полів, яким довіряє найбільша кількість українських виборців. Нам вдалося з'ясувати, хто ж голосував за цю трійку. Узагальнений образ виборців з Тернопільщини, їх вік, стать, соціальний статус і освіта. Зараз ми вас здивуємо. На основі досліджень експертів нам вдалося намалювати портрети тих, хто голосував за лідерів у президентській гонці. Отож, дослідження показують, що узагальнений образ виборця, який обрав Володимира Зеленського, виглядає так. Це молода особа, оскільки вік людей, які за нього голосували, вісімнадцять-тридцять років. Експерти припускають, що це жінка, адже саме жіноча стать, а не чоловіча – це електорат Зеленського. Крім того, ця жінка живе у сільській місцевості і швидше за все не має вищої освіти. Йдемо далі. Петра Порошенка підтримують зазвичай люди віком сорок-п'ятдесят років. Відсоткове відношення чоловіків і жінок одинакове – п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Якірний електорат Порошенка живе у містах і переважно це люди з вищою освітою. А от за Юлію Тимошенко на Тернопільщині голосували переважно люди пенсійного віку. Більшість виборців, які її підтримали, це жінки шістдесяти років і старші. Дослідження показують, що здебільшого вони теж жителі сільської місцевості.
В Петра Олексійовича більш стійкіший електорат, тому що він раці... раціологічний більше. В е, Зеленського він більше образно-емоційний. І він тому менш стійкий. Розумієте, як е, такий феєрверк відбувся, сплеск, він не є е, типовим політиком і, відповідно, так само може і піти спад. В Юлії Тимошенко також протестний електорат, бо це опозиційний, так, до чинної влади. І за логікою мали би переливатись ці голоси, але це за логікою і математично. Так не буває.
Узагальнений портрет виборців нам допоміг скласти кандидат психологічних наук Андрій Гірняк. Дослідження проводили у лютому-березні цього року, опитавши три тисячі тридцять людей нашої області. Результати нам надав Регіональний центр соціологічної асоціації України. Однак експерт Андрій Гірняк додає, у другому турі результати голосування передбачити важко.
Більш важливіші все-таки будуть парламентські вибори, тому що, ви бачите, як би ми не крутили, то Зеленський, Юлія Тимошенко і Петро Порошенко будуть мати найбільші фракції в парламенті. І двоє, які програють президентські вибори, але об'єднавшись в парламенті, вони можуть мати більшість і повністю нейтралізувати президента. Вони можуть імпічмент оголосити, вони можуть блокувати всі закони і так далі.
Та все ж у тих кандидатів, які змагатимуться у другому турі, є важливе завдання – переманити на свій бік електорат суперника.
Разделены э, сферы, сферы, сферы между министерствами.
Зеленський шукатиме гасла і методи, аби в нього повірили старші тридцяти років виборці, в тому числі і пенсіонери.
Нет алгоритмизации этих процессов. Поэтому алгоритмизировать, создать ай ти-решения.
Порошенко шукатиме способів заволодіти прихильністю виборців Зеленського чи Тимошенко, тобто молоді і пенсіонерів. Ну а Юлія Тимошенко в разі участі у другому турі вдаватиметься до технологій, які забезпечать їй прихильність молоді і людей середнього віку. Отож, як кажуть експерти, аналізуйте, перевіряйте, не піддавайтесь спокусливим словам і двадцять першого квітня голосуйте так, як підказує совість. Юлія Валах, Максим Гапонюк, Володимир Сосна, Тернопіль один.